Американки масово позбавляються кортизолового обличчя і показують всі до і після, що візажисти можуть залишитись без роботи. Причина в тому, що саме стрес і підвищений рівень кортизолу псують зовнішність більше, ніж недосипання чи харчування. Кортизол спричиняє затримку рідини, збій гормонів і буквально розмиває риси обличчя. З'являються набряки, обличчя стає пухлим, втрачаються скули і чіткість контурів. Але є гарна новина: це можна змінити. Ось що дійсно працює. Не пийте каву на голодний шлунок. Вимикайте пуш-сповіщення. Постійні сигнали тримають тіло у стані напруги. Щоденні прогулянки, мінімум десять тисяч кроків. За дві години до сну мінімум гаджетів. п'ятнадцять хвилин читання художньої літератури. Науково доведене зниження стресу. І додайте в раціон антикортизолові продукти: темний шоколад, фісташки, насіння гарбуза, чай з ромашки та меліси. Не дозволяйте кортизолу старити вас раніше часу.